Сьогодні, 15 липня 2023 року, Канада вперше анонсувала спеціальну програму для українців. Ця програма дозволить українцям якнайскоріше отримати статус Permanent Residence. Зацікавила? Погнали! Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. Саме сьогодні закінчується програма cuaet. Я вже зняла відео на цю тему, що програма cuaet закінчена. Будь ласка, подивіться це відео, та також я зробила посилання на важливі дати по цій програмі. Сьогодні Канада проігнорувала продовження програми cuaet, тому що ні в яких новинах я не бачила, що програма зупиняється або продовжується. Але і сьогодні же Канада запустила нову програму. Канада запускає шлях для воз'єднання родин та підтримки українців. Ну що ж, розберемо основні тезиси цієї програми, розберемо саму програму. І я вам кажу, це буде дуже цікаво і не варто поспішати радіти. Випуск новин 15 липня 2023 року. Оскільки Росія продовжує жорстке вторгнення в Україну, Канада продовжує адаптувати свою відповідь, щоб допомогти тим, хто тікає від насильства. З моменту запуску в березні 2022 року канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки cuaet надав тимчасовий притулок, увага, понад 166 тисячам українців. Але, звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, що половина так точно вже виїхала з Канади. Зараз ми запровадили постійну підтримку для тих, хто хоче приїхати до Канади, і для тих, хто хоче залишитися тут назавжди зі своєю родиною. Програма починає діяти з 23 жовтня 2023 року. Наразі ми подробиць не знаємо, але нам заявили таке. А зараз я буду цитувати, та ми з вами будемо все розбирати. Починаючи з 23 жовтня 2023 року, це новий шлях надаватиме постійне місце проживання, тобто статус Permanent Residence тим, хто втік від незаконного вторгнення Росії та хоче залишитись в Канаді, тобто тим, хто має візу cuaet. Щоб мати це право, громадянин України повинен перебувати в Канаді з статусом тимчасового резидента та мати одного або кількох членів сім'ї в Канаді. Тобто на цю програму ви можете податися тільки тоді, коли ви знаходитесь в Канаді. Ви не можете викликати родича із України в Канаду або із Європи в Канаду. Треба, щоб ви і родичі вже знаходились в Канаді, і після цього ви разом подаєтесь на цю програму. А зараз розберемо, хто ж має право воз'єднатися з родиною. Тому що коли я читала цю програму, я думаю, блін, як круто, родина ж велика, і дядьки є, і двоюрідні сестри, і тітки, да всі є, і можна з ними воз'єднатися. Але так, Не так все, все не так просто, тому я цитую, хто ж має право воз'єднатися з родиною. До тих, хто має право, входять українські подружжя, сімейні пари, тобто цивільний шлюб, батьки, дідусі, бабусі, брати та сестри, а також діти та навіть онуки канадського громадянина або мешканця постійного Канади, Permanent Residence. Більш детальна інформація буде доступна ближче до запуску програми в жовтні. Тобто, якщо у вас зараз дідусь знаходиться в Канаді, в нього канадський паспорт, ви маєте право з ним воз'єднатися. Або, наприклад, онука вже має статус Permanent Resident, і вона має право воз'єднатися зі своїм дідусем, братом, всією родиною першої та другої лінії родства, але ця родина повинна перебувати вже в Канаді. Ось таке невеличке но. А зараз я прочитаю вам швидкі факти, які трішечки відкриють нам доступ до цієї програми. Новий шлях на постійне проживання не потребує фінансових зобов'язань, це дуже важливо. І сім'ї мають подати заявку до 22 жовтня 2024 року. Більш детальна інформація, зокрема про те, як подати заявку, буде доступна ближче до запуску програми, тобі ж ближче до 23 жовтня 2023 року. Що це за фінансове зобов'язання? Раніше, щоб воз'єднатися з родиною, треба, щоб родина, яка вже живе в Канаді, вона виступала спонсором. Треба було показати гроші там, і задокументувати ці гроші, і сказати, що ми там беремо цю людину, і ми показуємо, що ми, якщо що, будемо виплачувати за неї гроші. Тобто людина приїздить на все готове. Зараз такого немає, ніяких фінансових зобов'язань не буде. Але ми не знаємо, чи буде коштовна програма ця, чи буде ця програма безкоштовна. Тобто ближче до дати відкриття програми ми все дізнаємося, але на спонсорство гроші не потрібні. Ще один факт. Цей шлях не матиме впливу на кількість місць, доступних через програму для батьків, дідусь, бабусь. Українці прийняти за цією програмою є продовженням до будь-яких членів родини, які приїжджають до Канади за цією програмою. Тут я трішечки погуглила і тепер розповім вам. Раніше можна було спонсорувати лише чоловіка та дружину. Наприклад, ви одружилися з неканадкою, але ви канадець, ви визиваєте її до себе, вона отримує статус Permanent Resident. А зараз ви можете навіть спонсорувати батьків і дідусів. Для батьків існувала така програма, це лотерея, це єдина лотерея, яка є в Канаді. Тобто ви мали мати всі ці кошти та документи, і ваші батьки участвували в лотереї. І якщо вони виграють, вони мають право воз'єднатися з родиною. Якщо вони не виграють цю лотерею, ви не можете воз'єднатися зі своїми батьками. І як каже мені Google, як каже мені форум, хтось брав участь у лотереї 5, 6, 7 разів, І ні разу не виграв її і не зміг воз'єднатися зі своєю родиною. А про те, щоб воз'єднатися з дідусем, онукою, бабусею, онуком, просто й мови не йшлося. А зараз все це є у вас. Тобто вам саме головне отримати статус Permanent Residence. Наприклад, ви молода дівчина, ви отримали статус Permanent Residence, а ваші батьки та ваш дідусь з бабусею знаходяться вже в Канаді, і вся ваша родина може отримати статус постійного резидента в Канаді, а й згодом канадський паспорт. Тобто ця така новина і гарна, і не гарна з іншого боку. Гарна вона для тих, хто має родичів першої, другої групи в Канаді, і не гарна вона для тих, хто не має ніяких родичів в Канаді. Ну, якщо чесно, коли анонсували цю програму, я так прочитала її і подумала, що cuaet спеціально для цього і зробили, щоб потім зробити воз'єднання з родиною. І це не буде дідки-тітки, це буде лише батьки, дідусі, бабусі та онуки, ну і, звісно, брати, сестри. І це невелика кількість людей, яка зможе дійсно скористуватися даною програмою. Ну а цей вже цікавий факт для тих, хто не встиг подати заявку, подати аплікацію, щоб отримати безкоштовну візу в Канаду. З 16 липня 2023 року українці, які подають заявку на приїзд до Канади через існуючі програми тимчасового проживання, стягатимуться всі збори та стандартні вимоги. Тобто, як і говорили до цього, за візу прийдеться заплатити та потрібні будуть спеціальні вимоги. Дуже цікаво те, що програма по видачі віз завершується у цей день, а ця програма анонсувалася по воз'єднанню родин, і все це зробилося в один день. Тобто для тих, хто боявся, що він не отримає статус Permanent Residence, просто не перебував в Канаді, але зараз прочитав цю новину, ну там 5 годин тому, 10 годин тому, вони швидесенько зреагували і швидесенько подали аплікацію та отримують свою візу cuaet і паспорт, з чим я їх і поздоровляю. А нас, українців, інших я не поздоровляю, але, можливо, будуть ще розроблятись якісь програми, але щось мені підскаже, що ні. Ось така ось програма для українців. Пишіть у коментарях, чи справедлива вона, чи ні, чи маєте ви родичів в Канаді, чи ні. Пишіть, я чекаю на ваші коментарі. Ну що ж, будемо прощатися. Миру Україні, слава ЗСУ, до зустрічі в Канаді. Bye, guys!